Доброго дня, шановні десятикласники! Ми продовжуємо наші уроки мистецтва і будемо знайомитися з мистецтвом Латинської Америки. Тож вас я запрошую до презентації, яку я підготувала, і у нас це буде е, таких два урока, на яких ми будемо знайомитися з мистецтвом Латинської Америки. І на першому уроці сьогодні, сьогодні ми з вами познайомимося з архітектурою та скульптурою е, цього мистецтва. Тож, запрошую вас до презентації, яку я вам підготувала, і вона поможе вам добре підготуватися до е, тестування. Скульпту, архітектура та скульптура Латинської Америки. Мистецтво Латинської Америки колоніального періоду, театри у стилі класицизму, кафедральний собор у стилі модернізму. І також ми будемо з вами на наступному нашому уроці знайомитися з митцями і художниками е- живопису та монументального живопису. А сьогодні ще ми ознайомимося з статуєю Христа Спасителя, яка є символом Ріо-де-Жанейро. На руїнах знищеної індіанської культури колонисти споруджували церкви і монастирі, маєтки і навіть міста. Будівництво вели за європейськими зразками під керівництвом іспанців і португальців. Будівельниками зазвичай були індіанці, а пізніше також метиси і привезені темношкірі раби. Більшість католицьких храмів стоять на фундаментах зруйнованих храмів і палаців індіанців. Конкісти – це відкриття і завоювання нових земель. Християнізація – перенесення принципів європейської культури на новий континент. Іспанці та португальці зруйнували храми індіанців, з цих матеріалів та на фундаментах руїн побудували католицькі храми.
Панівним став європейський стиль бароко, що своєю декоративністю, пишністю був співзвучним мистецтву індіанців. Під час колонізації колишня столиця імперії інків Куско змінила своє архітектурне обличчя. Давні споруди завойовники перетворили на свої володіння. На основі змішування місцевих та іспанських мотивів сформувався неповторний стиль. В наші дні це красиве місто внесено до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Культова архітектура Мексики. Це гігантські масштаби, багатство скульптур, язицькі елементи і символи від індіанських майстрів. І ось ми з вами бачимо на світлині кафедральний собор Успіння Пресвятої Богородиці в Мехіко. Збудований з каменів зруйнованого ацтецького храму бога війни у Чилопочлі. Поєднує риси Ренесансу, бароко і неокласицизму. Наступний церковний комплекс Бон Жесус ду Конгосьянс. Самобутнім зразком колоніального стилю бароко в католицькій архітектурі другої половини вісімнадцятого століття є комплекс споруд церкви Бон-Жесус ду Конгосьянс бразильського архітектора і скульптора Алейджандьо. Величні сходи прикрашають фігури дванадцяти пророків. В інтер'єрах каплиць митець створив шість, шість культурних груп із шістдесяти шести статуй у людський зріст. І ось зверніть увагу на світлину, яка знаходиться з правої сторони, яка показує цей церковний комплекс. Справжній розвиток архітектури і мистецтва почався після завоювання незалежності більшістю латиноамериканських країн. Це дев'ятнадцяте-двадцяте століття. Для країн Латинської Америки архітектурним стилем став класицизм. Він уособлював відмову від колоніального спадку. На архітектуру вплинуло мистецтво Франції. Театри споруджували тоді у стилі Парижської гранд-опери. І перед вами є світлина, на якої ми бачимо у Парижі театр Гранд-Опера.
А ось театр Колон у Буенос-Айресі. Це його вигляд назовні і усередині. А зараз перед вами театр Амазоніс, оперний театр у бразильському місті Манаусі, штат Ама- Амазонас. Також бачимо його е, світлини цього театру назовні і усередині. Перлиною сучасної культури Південної Америки і символом національної незалежності стало місто Бразилія, одна, одне з наймолодших міст світу, що побудовано на місці, де ще кілька десятиліть тому не було нічого, окрім, окрім тропічних джунглів. Бразилія входить до світової спадщини ЮНЕСКО. І ось перед вами світлина, на яку ми бачимо і назовні, виглядає кафедральний гір і море. З висоти пташиного польоту, з верхівки гори Карковаду височить статуя Христа Спасителя, символ міста і Бразилії. Монумент обрано одним з нових сімі чудес світу. Нові ідеї в архітектурі Латинської Америки з'являються після Другої світової війни. У той час формується елемент міжнародного стилю, яскравий і емоційний, з властивим йому своєрідністю національних шкіл. Архітектура спрямована на забезпечення високого рівня комфорту з урахуванням національних традицій, а саме древніх мексиканських традицій. І ось перед вами споруда, яка виглядає, о, зроблена у вигляді мексиканської пірамиди. Будівля бібліотеки Васконелас у студентському містечку Мехіко, яка була побудована у дві тисячі шостому році. І забачте елементи, які ми бачили так само у доколумбовій Америці у індіанців майя. Маємо і змій, і маємо такі візерунки в коло, які нам припоминають їхній календар майя.
І урядові будівлі Латинської Америки зараз так виглядають. І ось на цьому ми закінчуємо нашу презентацію. Тож я бажаю вам добре підготуватися до нашого тестування і до нашої наступної зустрічі. До побачення!